Добротно воно зроблено все. Доброго дня всім присутнім, шановні колеги. На сьогоднішню погоджувальну раду винесено п'ятдесят п'ять питань, але в нас є ще два питання, які буде п'ятдесят сьоме у нас. Так ми будемо зміни, чи ми вносимо просто зміни, буде тоді, тоді буде п'ятдесят сім питань, так.
Зміни, зміни в проект. Да,
Буде просто зміни внесемо до проекту номер вісім. Перше питання про інформацію Первомайської територіальної виборчої комісії Первомайської комісії Первомайського району Миколаївської області щодо визначення повноважень депутата Первомайської міськради Первомайського району Миколаївської області скликання Ткачук Світлани Володимирівни. Питання розглядалось на всіх комісіях, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Наступне питання, друге, про затвердження плану роботи Первомайської міської ради другого півріччя двадцять п'ятого року. Ольга Петрівна доповідала, також на комісіях зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Третє питання про внесення змін до програми розвитку ефективного управління об'єктами комунальної власності Первомайської міської територіальної громади Миколаївської області на двадцять третє двадцять п'яте роки, затверджене рішенням міськради від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером сім. Галина Артемівна доповідала, зауважень не було, хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Четверте питання про внесення змін до бюджету Первомайської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Від постійної комісії міськради з питань бюджету надійшла рекомендація внести до проекту рішення доповнення. Доповнення всі є. Світлана Івановна доповідала, зауважень не було. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії з доповненнями? Дякую.
Можна питання?
Да.
Е, що це за шістсот п'ятдесят тисяч на пікап, пікапи? Що це за пікапи?
Це не, не, не пікапи, це наоборот, це ми сюди знали, це пікапи просто перекинули, це ті пікапи, які ми виділяли на військовослужбовців, якщо пам'ятаєте.
Заміна джерел.
Там,
Да. Це просто там це саме зміни внесли.
Ми за счет коштів загального фонду їх виділяли, а нам треба на фінансову підтримку водоканала.
Да.
І ми для того, щоб у нас перевиконання надходжень по бюджету розвитку, а це капітальні видатки.
Перекидку зробили, так.
Ми ці джерела шістсот п'ятдесят залучаємо тисяч перевиконання бюджету розвитку на капітальні, а ті ми обратно кошти передаються, обратно поновлюємо загальному фонді і відповідно направляємо на водоканал на фінансову підтримку.
Так як було, так воно і залишилося у нас.
ні, просто, ну, написано збільшити видатки управління.
Ні, це, це процедурне, да, це заміна джерел. Звісно, збільшити видатки.
Це з одного до другого.
А, просто
Да. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
ми вже проголосували.
Дякую. П'яте питання про перейменування вулиць та провулків на території Первомайської міської територіальної громади. Ірина Приставка доповідала, зауважень не було, хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую.
Шосте питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки по вулиці Молодівській, місті Первомайськ, Миколаївської області. Ірина Приставка також доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Сьоме питання про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки по вулиці Рожева, місті Первомайськ, Миколаївської області. По сьомому питанню також Приставка доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Восьме питання про внесення змін до рішення міськради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року за номером шість про надання дозволу на розроблення детального плану території земельної ділянки по вулиці Корабельна, місті Первомайськ, Миколаївської області. Тут по восьмому питанню є зміни. Нам то, що, то, що я сьогодні говорив, після зустрічі з Данської ради, земельна ділянка кадастрова, ми додаємо туди площі два і дев'ять земельної ділянки, просто змінюється кадастровий номер. Які будуть пропозиції, зауваження? Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Олег Миколаївич,
Да.
А він не змінюється.
по части зміни, хто за те, що внести зміни і по
Да. Всі зміни.
І там, і там, наверное, рішення, да, назвали земельної ділянки первоначально, буде земельних ділянок, ще й, наверное, назва зміниться.
Самої назви.
Так?
Ну да, там дві земельні ділянки.
Ну да.
Там, да.
Да. Дев'яте питання про створення мобільної соціальної служби та затвердження положення. Марія Дмитріївна доповідала на всіх комісіях, зауважень не було, які будуть пропозиції, шановні. Це дев'яте і десяте питання, ставлю на голосування по дев'ятому. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Десяте. Про внесення змін до рішення міськради від шостого нуль третього двадцять четвертого року за номером тридцять три про затвердження структури територіального центру соціального обслуговування, надання соціальних послуг Первомайської міської територіальної громади. Це те саме питання, вони просто взаємопов'язані. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Одинадцяте питання про затвердження меморандуму про співпрацю між Фондом відбудови України та Первомайською міською радою. По одинадцятому також доповідали, зауважень не було, на станом голосування. Хто за? Дякую. Дванадцяте. Про затвердження статуту комунального підприємства «Ходима» Первомайської міськради в новій редакції. Олександр Григорович Лисий доповідав, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. Тринадцяте питання не було зняте. Переходимо до питань земельних та комунальної власності. Чотирнадцяте питання про організаційно-штатні зміни в структурі Первомайської міської ради та її виконавчих органів та внесення змін до рішення міськради двадцять п'ятого нуль другого двадцять першого року за номером три про затвердження структури Первомайської міської ради та її виконавчих органів в новій редакції. По чотирнадцятому питанню Олена доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. П'ятнадцяте питання за пропозицією комісії з питань бюджету знято.
Можна питання? А земельна комісія не збиралася?
Не збиралася.
А чому, чому причина, що не збирається земельна комісія?
А не, не було кворуму.
Не було кворуму.
Да.
Не хватило кворуму, два чоловіка відсутні, тому не було.
Да, ну, депутата. Да.
Е, Це ж вже давно вона не збирається.
Ну, різні причини. Ми е, обзванювали особисто персонально кожного, так.
Це другий раз. За всю битність мою, це другий раз, коли не зібралася комісія, просто е, Гаріцин Олег знаходиться у відрядженні за кордоном і не було Бойка, е, тому не хватило кворуму.
Так, з Телятником з вашої фракції хвилин десять спілкувалася. Кожного разу ми телефонуємо, але безрезультатно. Ну, ми на це не впливаємо.
Шановні колеги, шістнадцяте питання про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади житлового будинку п'ятдесят два А по вулиці Раїси Кириченка Олександра Островського, бившого в місті Первомайськ, з будівлями та спорудами та затвердження акту приймання передачі. По шістнадцятому зауваження було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. сімнадцяте. Про прийняття комунальної власності Первомайської міської територіальної громади майна відмерлої спадщини по вулиці Степова, тридцять шість, міста Первомайськ Миколаївської області. По сорок шостому також не було, це ми приймаємо. Ставимо на голосування. Хто за? Дякую. вісімнадцяте. Про безоплатну передачу майна з балансу ка пе Первомайського водоканал на баланс ка пе Первомайської міської ради Первомайського управління водопровідно-каналізаційного господарства та закріплення майна на праві господарського віддання. По вісімнадцятому відповідали, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. дев'ятнадцяте. Про припинення права господарського віддання на нежитлову будівлю котельню по вулиці Олександра Коротченка, дев'ятнадцять А, міста Первомайськ, ка пе Первомайської міської ради Первомайського управління водопровідно-каналізаційного господарства. Шановні, хто за? Дякую. двадцяте. Про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади квартири номер тридцять вісім та тридцять дев'ять по вулиці Івана Виговського, номер один, Миколаївської області. По двадцятому також зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за, то щоб винести на розгляд сесії, дякую. двадцять перше. Про внесення змін до рішення міськради від двадцять дев'ятого нуль п'ятого двадцять п'ятого року за номером тринадцять про продаж одної другої частки у праві спільної часткової власності на житловий будинок, який розташований за адресою Івана Франка, тринадцять, місто Первомайськ, Миколаївської області. По двадцять першому зауваження не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. двадцять друге. Про передачу об'єкту нерухомого майна по провулку Віктора Скаржинського, три, міста Первомайськ, на баланс управління комунальної власності та земельних відносин Первомайської міської ради. По двадцять другому питанню зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. двадцять третє. Про встановлення стартового розміру річної орендної плати та умов продажу права оренди земельної ділянки несільськогосподарського призначення на земельних торгах. По двадцять третьому також зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. двадцять четверте. Про укладання договору оренди землі на новий строк. По двадцять четвертому обговорили, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. двадцять п'яте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для індивідуального садівництва.
По двадцять п'ятому говорили, зауважень також не було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. двадцять шосте. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Сонячна, двадцять один та передачу земельної ділянки в користування на умовах оренди. Від постійної комісії міськради з питань житлово-комунального господарства надійшла рекомендація в пункті другому щодо передачі фізичній особі Кучер Надії Івановні у користування земельної ділянки для обслуговування нежитлової будівлі вулиці Сонячна, двадцять один, змінити термін з десяти на п'ять років. Хто за то винести на розгляд сесії з доповненнями? Всім дякую. двадцять сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування жилих будинків, господарських будівель і споруд в межах Первомайської міської територіальної громади. Від постійної комісії міськради з питань бюджету надійшла рекомендація доповнити проект рішення пунктом другим з послідуючою зміною нумерації в такій редакції. Редакція всіх є, всі ознайомлені. Якщо треба, я зачитаю. Якщо ні, то ставимо на голосування, виносимо на сесію. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. двадцять восьме. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. По двадцять восьмому зауваження було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. двадцять дев'яте. Про припинення права користування землею товариства обмеженої відповідальності «Комунсервіс Тепло». По двадцять дев'ятому зауваження було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. тридцяте. Про внесення змін до рішення міськради. По тридцятому також зауваження було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. тридцять перше. Про підготовку лотів для продажу права оренди на земельних торгах окремими лотами, розроблення технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості. По тридцять першому зауваження було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. тридцять друге. Про передачу земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння і випасання худоби. По тридцять другому говорили, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за? тридцять третє. Про відмову укладенні на новий строк договорів оренди земельних ділянок по вулиці Миколи Вінграновського, дев'ять К дроб один та дев'ять К дроб два. Від постійної комісії міськради йшла рекомендація у пунктах один та два щодо відмови фізичній особі Тимошенка Миколі Володимировичу укладення на новий строк договору оренди земельної ділянки для будівництва та обслуговування будівель торгівлі по вулиці Миколи Виграновського, дев'ять К один та дроб дев'ять К дроб два. Слово відмовити замінити на вираз укласти договір на новий строк терміном на п'ять років. Хто за те, щоб винести доповнення, ставимо на голосування. Дякую. тридцять четверте. Про затвердження документації землеустрою та безоплатну передачу у власність земельної ділянки для будівництва індивідуального гаража. По тридцять четвертому зауваження було, ставимо на голосування. Дякую.
тридцять п'яте. Про підготовку лотів для продажу права оренди земельних ділянок на земельних торгах виготовлення документації землеустрою. По тридцять п'ятому обговорювали, зауважень не було, став на голосування. Дякую. тридцять шосте.
Євгеній Михайлович, я хотів би зазначити, я говорив це на комісії і зараз.
Так.
А це все, що стосується суборенди, це скрите е, шахрайство, тому що е, на, на землях громади заробляються кошти.
Це не суборенда.
Оце я хочу сказати. Це виносимо, а там хай сесія вирішує. Люба суборенда – це,
Євген Михайлович, можна я
Євгеній Михайлович, а як продати, ну, от людина побудувала колись кіоск, там працює зона, як його продати? Ну відмовитися від нього ж реально, теж, ви ж самі прекрасно розумієте, що це все життєйне. Ну, людина працювала, перехотіла працювати, їй що, розібрати той кіоск і лишити земельну ділянку? Ну, якщо вона, ну, це, ну, будеш далі продовжувати.
я тут так. Ну, суборенда – це, ще раз повторюю, це шахрайство. Це моє, це моє бачення. Так само, як зміна цільового призначення.
Зміна цільового призначення – це інше.
І це таке.
Це, це, це зміна.
Так, голосуємо далі.
Євген Михайлович, можна на одну хвилину, дивіться.
Я, е, я на сесії за це голосувати не буду.
Угода про суборенду – це згідно законодавства. А де гарантія, що людина, яка Івану подала договір, не більше в павільйоні торгує, правильно?
Не,
Він так само вийде навіть без нашої згоди. А тут принаймні ми знаємо, кого кінцевого.
я сказав те, що сказав. Це моє бачення, а ви голосуйте.
Оренда для міста це...
Ще раз повторюю.
тридцять шосте питання. Да, про надання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки по вулиці Михайла Грушевського в районі медучилища.
Оце я попав.
Да. Да, ставимо на голосування, хто за.
Я не попав, я пропустив.
Дякую. тридцять сьоме. Про надання згоди на передачу суборенду земельної ділянки по вулиці Олександра Коротченка, п'ять А, дроб чотирнадцять. Хто з питання обговорив, зауваження було, ставимо на голосування. Хто за? Дякую. тридцять восьме. Про надання згоди на передачу суборенду земельної ділянки по вулиці Одеська біля павільйону номер дванадцять сто двадцять три Б, дроб три.
А можна запитання?
Так.
Вибачте. Я Євген Михайлович, Володимир Володимирович, е, в законодавстві передбачена можливість е, здати в суборенду таке.
Да, прямо передбачено земельним.
Ну, тобто, ми закон ніякий же не порушуємо. Не порушуємо.
Земельний кодекс і про оренду землі чітко передбачено. Частина ділянки або вся може передаватися в оренду, але є
шістсот сім.
На рішення
критерії
Я сказав те, що сказав.
міського.
без зміни цільового і орендна плата
А ви думаєте, депутати,
Ні, там
менше.
ви захисники інтересів громади, думайте.
передбачено плата не може бути більше, ніж та, яка надана оренда.
Багато чого не, за- не заборонено законом. Але по совісті, по цьому треба думати, що за, за нами громада, і ми повинні відстоювати інтереси громади, а не конкретно якогось...
Самі знаєте, як люди живуть в місті. А підприємці це не громада. Підприємці це та ж сама громада, які працюють.
Продати продати.
Так. Оренда, зміна цільового призначення і так далі. Багато є.
Ну, якщо з гаражів міняють зміну цільового призначення на торгові павільйони, то це да.
Так.
А ну це ж ми при чому тут суборенда там таке?
Він військовий. Він парень військовий, я, я
Та питання не в тому. Питання в тому, що законом дозволено.
Поїхали далі.
Орендна плата далі знімає.
Поїхали, поїхали.
Є, є зміна цільового призначення для на користь нам, для бюджету.
Ну,
А є такі, що да. То, що стосується суборенду, да, я згоден, є з Іваном Михайловичем, якщо взяти за павільйони цвіточні, скільки вони ми нам за оренду, і скільки вони беруть суборенду. То, звісно, разниця.
ти точно чи ми говоримо про пресу?
Та ні, я не знаю, що пресу я, пресу я не можу сказати, я не знаю, скільки брехати не буду, я навіть не знаю, беру. А цвіточні, це сорок що?
Карбованці, карбованці.
Це по по шість тисяч, а є по двадцять шість по десять. Ну, є?
Це де це точніше?
Ну, ось перемоги.
Але в них нема суборенди офіційно, щоб ви розуміли.
Ні, нема, ну, на що каже, ну він бере в чотири рази більше, ніж ми здаємо.
Я ж кажу.
Я, я не це не так.
Ні, ну в тому і справа, що тут закон хотять, а там це тільки не бумажки, просто здають собі і все, і плювати.
Ні, чотири з половиною. Так, тридцять дев'яте питання.
Ну, людина ж побудувала щось.
Шановні колеги, тридцять дев'яте питання про надання згоди на передачу в суборенду земельної ділянки по вулиці Одеса біля будинку побуту. По тридцять дев'ятому зауважень не було, став на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. сорокове. Про припинення договору оренди землі. Договору оренди землі. сорокове також обговорили, зауважень не було, став на голосування. Хто за? Дякую. сорок перше. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки по вулиці Космонавтів двадцять сім з метою її подальшої передачі в користування на умовах оренди. По сорок першому зауважень не було, став на голосування. Ще. сорок друге питання зняте з розгляду комісії з бюджету. сорок третє. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки по вулиці Миколи Вінграновського, вісімдесят дев'ять, міста Первомайська, що підлягає продажу. По сорок третьому зауважень не було, став на голосування.
Олег Вікторович, зауважень не було, але я говорив на комісії і хочу сказати за погоджувальну раді. Сьогодні один квадратний метр п'ятдесят один двадцять три, що по сорок третьому, що по сорок четвертому. Коли буде здійснена грошова оцінка вже експертами, да, вона буде в два, а може в три рази менше. То давайте будемо говорити, що ми...
Це не разу не було менше.
А?
Не разу не було менше.
Ну, давай так.
Експертна завжди менше грошової, тому що
Експертна завжди буде менше.
Підождіть, це ж...
Олег Михайлович, питання, що сорок два знімає? Ну, причина яка?
сорок друге, сорок друге.
Там дорога до, са- до садка.
А дивіться, я, я підтримую, я підтримую з там треба розібратися з дорогою.
Там дорога. Конечно.
Туалет. Якщо візьме на себе парк зробити, дорогу влаштувати, туалет зробити, пускай тоді буде говорити. Пускай комісія це саме.
Та там нема місця, там всього десь до трьох метрів оця сто стілечка. Зрозумієте, там дорога, як та машина буде проходити, а вдруг зацепить, хто буде е, ремонтувати і возміщати кошти. Так що я думаю, з цінами тут, ну, ну просто дико. Прийдемо тоді, коли вже буде цей, там взагалі буде вісімнадцять гривень, так як по другому питанню.
Ну, людина може скористуватися своїм правом?
Ми виносимо на розгляд сесії, там там
Там,
Е, Ні, питання, що це ж право людини, вона подала, е, ми ж не можемо сказати, до питання, виключно нас сама не устраює.
на голосування, що краще.
так.
Ставимо на голосування сорок питання, хто за те, щоб винести на розгляд сесії.
Там подивіться, подивіться е, е, площу тих ділянок. Подивіться площу, скільки там гектарів.
Там дуже.
Ну, там просто підійдіть, не, не, не так, а підійдіть як депутат, як державна людина. Подивіться на це. Виносимо на сесію, але я ще раз на сесії буду просити голосувати ці питання. Ну це втрати, прямі втрати. Добре.
Він все одно буде платити.
А скільки ж їм сплачує?
Е, в рік, в рік виходить від плати за обидві ділянки п'ятдесят вісім тисяч.
Копійки. В рік.
В рік, так.
За, за таку площу.
сорок чотири тисячі за сорок
Це, це,
Так,
гектарів мені.
це на, на, на сміх.
Е, ну, хорошо, а як викуп буде, скільки десь приблизно, ну, от зараз, якщо за
експертна, експертна оцінка завжди менше, але ну, зараз е, сто двадцять один і, і полтора мільйона.
На цьому районі скільки? От, от в центрі буде зараз тисяча людей.
Два, два мільйона сорок.
Йому Вікторович, ще раз говорю, вона буде,
два мільйони сто тисяч?
Ні,
ні,
ну, дивіться, навіть якщо в раза три буде менше експертна, це буде одна ділянка, грубо кажучи, двісті тисяч, а інша зараз півтора мільйона.
Альона, це мова йде за це охотничий, чи як вона називається? Це ця земельна ділянка, і техніка стоїть при ньому.
Так.
Да.
Це дійсно, це діда.
Ну прямо на гайдашка йде.
Ні, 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 туди.
Ні, це
Ні, так.
А, заготовка.
Уже прилипість, як да.
А, я думав, що це поля, там все, все там.
Так,
Вище Руденка туди.
Да, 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 за гектар буде двісті тисяч, да.
Ну так.
це приблизно, якщо, якщо навіть в три рази буде менше експертно.
Приблизно, це приблизно.
Ну хай там сто сімдесят тисяч.
Хай платить цю оренду і все.
Може, я не, я ну,
Я думаю, не треба його робити. Питань нема.
це промисловість, тому.
Так, по сорок третьому ми голосували вже?
Там тому
Так?
Так, да, да, да.
Да. сорок четверте. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки це саме. дев'яносто п'ять міста Михайло, що підлягає продажу. Хто за те, щоб винести сорок чотири на розгляд сесії, а На розсуд депутатів.
Я не голосую.
сорок п'яте. Про надання дозволу на розроблення проєктів землеустрою щодо відведення в користування на умовах оренди земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. По сорок п'ятому Олена поясняла, ніяких зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. сорок шосте. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки однієї п'ятої частки земельної ділянки по вулиці Микола Гусаренка, шість, міста Первомайськ, що підлягає продажу. По сорок шостому також пояснили, зауважень не було, ставимо на голосування. Дякую. сорок сьоме. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки по вулиці Одеса в районі житлового будинку сто двадцять сім та передачу земельної ділянки в користування на умовах оренди. По сорок сьомому зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії? Дякую. сорок восьме. Про зміну цільового призначення землі. По сорок восьмому Олена пояснювала, зауважень не було, ставимо на голосування.
Зауваження були, Олег Петрович, я говорив про те, що це шахрайство. Людина отримала без оплати землю під будівництво будинку, міняє цільове призначення на будівлі торгівлі. Якщо б вона зразу під будівлі торгівлі, вона заплатила гроші.
Я, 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 я щось пропозицію по сорок восьмому не пам'ятаю, що воно.
В другому пункті дійсно.
Якщо є зміщення цільове, то більше сплачувати буде на більше.
Так, він зараз раніше податок сплачував один відсоток, зараз три відсотки.
Да. Він там буде сплачувати три.
Це по-перше.
Я на сесії голосувати не буду.
По-друге, в другому пункті це дійсно житловий будинок на в районі, ну, як їхати на цукровий завод. Там був житловий, зараз зробили магазин.
Подожди, він він граном.
Людина вона не вільну ділянку.
А друге, а перша частина Миколи Мироновського.
А це другий, другий. А, я понял, я перепутав.
Біля заїжджого двору там, ну, там дійсно вільну ділянку отримали у власність як будівництво, там зелена зона, ну, як,
Так, сорок дев'яте питання.
там
Про передачу земельної ділянки в користування на умовах оренди. Від постійної комісії міськради з питань бюджету внесла рекомендацію у пункті першому щодо передачі фізичній особі Нагорній Антону Сергійовичу в користування земельної ділянки для обслуговування громадського будинку нежитлової будівлі по вулиці Первомайська, один В, один, села Грушівки, змінити термін оренди з сорока дев'яти на п'ять років. Шановні колеги, хто за те, щоб винести на розгляд сесії і
А воно нерухоме майно?
нерухоме.
Ні, там павільйон.
Об'єкт нерухомого майна.
Ні. А, об'єкт?
доповнення?
Нерухомого майна.
Там нема фундамента, це павільйон.
Зареєстрований в реєстрі речових прав.
Тимур Вікторович.
Та ні, ну я
тридцять шість квадратних метрів.
Е, це не житлова будівля, громадський будинок.
я спитав, бо написано громадський будинок, це житлова будівля, та що я спитав, павільйон чи ні?
Павільйон.
Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії зі змінами? Дякую. п'ятдесят. Про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування Вознесенському міжрайонному управлінню водного господарства. По п'ятдесятому зауважень не було, ставимо на голосування. Хто Дякую. п'ятдесят перше. Про припинення права постійного користування земельною ділянкою. п'ятдесят перше також Олена доповідала, зауважень не було, ставлю на голосування. Дякую. Так, переходимо до питань, внесених до порядку денного додатково. п'ятдесят друге. Про внесення змін до рішення міськради від двадцять третього дванадцятого двадцятого року другого пленарного засідання четвертої сесії міськради номер чотирнадцять про затвердження міської комплексної програми «Спортивна громада» на двадцять перший двадцять п'ятий роки. Управління культури і спорту доповідало, зауважень не було, ставлю на голосування. Дякую. п'ятдесят третє. Про внесення змін до персонального складу членів постійних комісій міськради затверджено рішення міськради від двадцять сьомого одинадцятого двадцятого року першого пленарного засідання номер чотири про затвердження персонального складу постійних комісій міськради восьмого скликання та обрання їх голів. Згідно з рекомендацією постійних комісій з питань законності та з питань бюджету, зазначений проект пропонується розглянути до порядку денного сесії міськради другим питанням. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії з доповненнями, да, з рекомендаціями?
Ну да,
Да. Дякую. п'ятдесят четверте. Про надання в постійне користування земельної ділянки по вулиці Січевих Стрільців, сорок шість. Олена доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування.
Олег Михайлович, ще, ще доповнення, ще одна діляночка водоканал.
Да.
Доповнення і змінюю назву.
Да, да.
Ну, зачитайте доповнення тоді, якщо вони зараз тільки появилися.
Так, подождите, мы же пятьдесят четвёртое, тут ще, тут ще є п'ятдесят п'яте.
Та ні, там.
п'ятдесят четверте є там, да. Алло, Михайлович, доведи про доповнення сюди.
Дивіться,
Це ж те питання, де розглядалося раніше, Юрій Михайлович. Ми його виділяли на прошлій сесії, а тепер
ми, ми,
Я розумію, ну, вони зараз.
зараз
дивіться, ми виділили земельну ділянку під О С Б два в районі сахарокомбінату.
шановні колеги, послухайте по п'ятдесят четвертому.
А далі ми просимо доповнити ще пунктом два, надійшов готовий проект для, для обслуговування лінії фільтрації в районі цукрового заводу, де сонячні батареї.
Так.
То ми ще доповнюємо одним пунктом.
Все, тоді нема питань.
Село Широке, зрозуміли всі?
Обидві ділянки водоканал, да, для
Да. Да. Став на голосування. Хто за те, що винесе?
Зміни.
Змінами, да. Доповненнями, дякую. п'ятдесят п'яте. Про прийняття до комунальної власності Первомайської міської територіальної громади часткою спільної часткової власності комплексу нежитлових будівель по вулиці Варварівська, сімнадцять. Олена доповідала, зауважень не було, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
А, можна я дуже коротко, я хочу, бо не всі комісії, ми от тільки на останню комісію винесли, тільки, тільки надійшло звернення.
Да. Да.
Це е, меблевий дворик. Один із співвласників меблевого дворика, в якої є частка майна, готовий нам продати одинадцять сотих частки по підвального приміщення, яке планується
Не продати, подарувати, подарувати.
подарувати безоплатно безплатній основі, так, частину підвального приміщення.
Ми його, я вибачаю, за два роки так достали, я з ним вирішили, що він вже прийшов і каже, не треба нічого ждати, я вам дам.
Сховище
Сховище, так, для учнів
Да.
Я вам його просто подарю для Ні, там нормальний підвал, можна зробити бомбосховище, і школа буде повноцінно працювати. Поки ми будемо отримувати кошти на ми можемо там відкрити школу, і тут і вчителі працювати, і діти тут навчатися. Нормальне, хороше приміщення, і воно там геть поруч, там двадцять метрів від школи.
Ну да, там же сразу.
Да, да, ми, ми проголосували, так?
Через дорогу.
Через ні, ні.
Да? Да, ставлю на голосування п'ятдесят п'яте, хто за те, щоб винести на розгляд сесії?
Через період.
Да. Так, і в нас є, шановні колеги, ще додаткове питання, рішення про відновлення меж земельної ділянки, це у нас воно буде на цьому п'ятдесят шосте питання.
Шосте. Це стосується, Віталій Михайлович пояснює цих ділянок, де встановлені будинки на модулі.
Да, це модулі. Да, да. Нам просто треба розширити, трошки додати земельні ділянки, тому що не
Да.
А там е, це було восьме питання чи там є перекрито там.
хватило. Сьогодні обговорювали, була зустріч з архітекторами даної ради, вони розмістили цей проект, але трохи нам не хватило земельні ділянки, ми сюди забрати, додаємо кусочок ще два гектара для того, щоб розмістили будинки.
То не
Так, як вони. Шановні колеги, хто за те, щоб винести розгляд на п'ятдесят шосте питання на розгляд сесії? Дякую. Всі питання, які були винесені на погоджувальну раду, ні, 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 це п'ятдесят шосте, а тому що п'ятдесят сьоме вже не буде, ми його восьме добавили додати. Зміни. Да, всім дякую, всім гарного та мирного дня. А завтра от, оце, оце, а, оце, да.